І тут уже ми трішечки поговоримо про, ну, можна сказати, певним чином лайфхак. А чому? Тому що джерело даних фреймворки компетентності у Moodle 4.5 присутнє. Але, як зрозуміло, компетентності досить у парадигмі Moodle досить тісно пов'язані з навчальними планами. Але от такого джерела даних, як навчальні плани, Moodle поки що не пропонує. Ну так, з загальної логіки, мені здається, що мало б бути. Чи може у наступних версіях з'явиться нове джерело даних, якраз навчальні плани. Але хотілося попрацювати з навчальними планами, такої можливості нема. Ну от тоді зараз розглянемо, яким чином все ж таки можна створювати звіти з навчальних планів, ну, використовуючи певні хитрощі. Я знов переходжу до демонстрації екрану. І, власне, подивимось, що у нас із навчальними планами, а швидше з їх шаблонами. Ну, от тут в системі є два навчальні плани. Я їх дуже просто назвав: навчальний план для когорти 1, навчальний план для когорти 2. І от якщо ми хочемо за допомогою Custom Reports створювати звіти щодо навчальних планів, то, як бачите, тут кожному навчальному плану, ну я так і назвав, що для когорти співставлена одна когорта. Ну, як неважко догадатись, що навчальному плану C1 відповідно відповідає когорта 1. Ось наша когорта 1, C1. І, відповідно, навчальному плану для C2 відповідає когорта 2. Так, бачите, когорта 2, C2. Тобто тут у нас відповідність є певна. Ну і в одній когорті 2 користувача, в іншій 16 користувачів, це досить зручно. От, тобто ми не можемо у якості джерела даних обирати шаблони навчальних планів, чи тим більше навчальні плани, але в джерелі даних компетентності є такий параметр, як когорти. І от, щоб користатися когортами, як би сказати, як, ну, певним чином замінником шаблонів навчальних планів, треба зробити одну річ. Треба налаштувати отак, як я тут продемонстрував. Тобто у нас навчальний план, він відповідає одній когорті. Щоб був взаємно однозначна відповідність. Тобто один навчальний план, одна когорта. Якщо, відповідно, ми декілька когорт повісимо на навчальний план, ну це вже буде складніше, тому що звіт дає можливість фільтрувати по одній когорті, там не можна відфільтрувати за низкою когорт. Ну, відповідно, чи якщо ми будемо призначати вручну ці навчальні плани, тобто не через когорти, а от просто окремих користувачів. Відповідно, механізм когорт нам у звіті не допоможе. І от фактично навчальний...
Перепрошую, а от об'єднання, перетини ж можна так реалізувати. Скажімо, якась когорта входить в два плани, чи можна тоді по цій когорті по суму двох навчальних планів, чи їх перетин?
Так, дивіться, можна це зробити, але є нюанс. Тобто, якщо ви хочете у звіті побачити суму двох навчальних планів, ви можете це зробити, але це вже не буде навчальним планом як таким. Тобто задача побудови звіту, звичайно, можна маніпулювати когортами і досить цікаві результати отримати. Але зараз тут ціль, от якби за допомогою когорт замінити, ну, фактично від параметр навчальні плани у джерелі даних компетентності. І от якщо у нас буде відповідність один навчальний план, одна когорта, одна когорта, один навчальний план, то ми у звіті зможемо от цей відсутній пункт навчальний план просто замінити на когорту і фактично отримувати всю ту саму інформацію, яка прив'язана не до шаблона навчального плана, а до певної когорти. Ну, такий, як би сказати, обхідний маневр. Якщо саме конкретно шаблони навчальних планів не цікавлять, а цікаво попрацювати з когортами, то жодних проблем, тобто на одну когорту можна довільну кількість навчальних планів, наприклад, помістити і далі вже у звіті там працювати окремо з компетентностями. Але тоді втрачається якби зв'язок саме з шаблонами навчальних планів. Ну, от тепер давайте перейдемо до звітів. І я це назову Learning Plans. Створюємо, джерело даних забув вказати, так, звичайно, компетентності. Створюємо новий звіт. Напевно, нюанси контексту нас цікавити не будуть. Назву фреймворку компетентностей ми додамо.
Так, і, напевно, одразу додамо фільтр за назвою, але давайте перейменуємо цей параметр. Тому що name – це name стосується і щодо користувача, і щодо окремої компетентності, і щодо фреймворку. Тому назвемо це framework. І тепер також перейменуємо фільтр, і фільтр буде називатись framework name. Так, добре. Тепер що нам треба додати? Ну, от, власне, щодо фреймворку це все, нас влаштовує тільки назва. Ну, назву компетентності треба додати. Назву компетентності. Статус компетентності можемо також додати. Перепрошую, статус – це трішечки інший параметр, це статус розгляду компетентності, а просто показник професіоналізму, чи компетентний, чи ні. З користувача, ну що, ну, ім'я з посиланням. І от тепер останній параметр – це якраз когорта. Додаємо когорту. Зрозуміло, що додавши когорту, нам захочеться додати і фільтр щодо когорти. Тут в самому кінці. І от, як бачите, тут цікаво виглядає цей параметр. Не просто когорта, а от вибрати когорту, select когорту. Тобто трішечки нестандартний фільтр. От якщо ми сюди зайдемо вже у наш звіт і от подивимось, що тут можна в сенсі когорт отримати. Бачите, тут просто випадаючий список когорт і нічого більше тут у нас нема. І тут, наприклад, якщо б у нас там когорти із схожими назвами, щоб ми могли там за допомогою спільної частини назви обрати декілька когорт. Так це не працює. Тобто ми можемо їх просто в ручному режимі вибрати дві когорти, можемо одну, але вони вибираються просто з випадаючого списка. Ну, відповідно, якщо це так досить зручно, але якщо цих когорт ну, дуже вже багато, то це певним чином може створити якісь складності.
Так, ну от, обрали ми першу когорту і фактично побачили, що у нас є в цій когорті, як ми раніше і дивились, там два користувача. Ну, от це на наші історичні новий користувач 1, новий користувач 2. От, навчальний план, він містить, власне, дві компетентності з одного компетентнісного домену Professional Engagement, і все це відноситься до фреймворку DigCompEdu. І от фактично за цим навчальним планом ми можемо передивитись, хто підписаний і які компетентності входять до плану, і, відповідно, статус чи професійний, чи ні цей користувач. Ну, я думаю, що тут, <clears throat> коли цих користувачів два, то це досить зручно. Якщо їх більше, то, відповідно, це вже може бути проблемою. Давайте зробимо, наприклад, фільтр на користувача. Додамо ще фільтр щодо користувача. От, додали цей фільтр і подивимось. От я поставлю одиничку, щоб відфільтрувати нашого. Збились когорти. Перша когорта і користувач 1. Ну от фактично когорта може заміняти навчальний план. І ми бачимо перший користувач, користувач 1, у нього у навчальному плані фігурують дві компетентності, ну тобто одна компетентність і один компетентнісний домен. І от за цією компетентністю він отримав статус, що він професійний за цією компетентністю, ну але домен не закритий, тому що там є багато інших компетентностей. Ну, не багато, а декілька. Аналогічним чином ми можемо другим користувачем застосувати фільтр і побачимо стосовно, так, а чого це? А, от другий користувач, да, трішечки затримка була. От наш користувач 2, відповідно, ті ж самі компетентності. І ми бачимо, що от він знов-таки до тієї ж когорти належить, відповідно, в нього той самий навчальний план, як і у користувача 1, <clears throat> але він Іншу компетентність опанував з того ж професійного домену. Домен у нього також не закритий. Ну от таким чином це все виглядає. <clears throat> Ми ще можемо, якщо у нас користувачів побільше, ну це ми на іншій когорті подивимось, то можна і агрегувати, і фільтрувати за користувачами. Відповідно, давайте я замість першої когорти додам другу когорту. От, а тут фільтр скину. От, тут у нас це фактично реальні дані, от, які надав Володимир Миколайович, але з міркувань приватності ми анонімізували користувачів, і тут фактично є тільки результати їхньої діяльності, але самі користувачі анонімні. Бачимо фреймворк, це трішечки інший фреймворк, не на DigCompEdu, а STE. От назви є назви компетентностей і імена користувачів, які ці компетентності отримують. Знов-таки, це все друга когорта, тобто це навчальний план 2. Навчальний план 2. А тепер давайте спробуємо зробити агрегацію за іменем користувачів. Знов через кому і подивимось. Ну, от так, бачите, трішечки зручніше це все виглядає. Чому? Тому що тепер, власне, є компетентність, є статус професійний, і ми бачимо от перелік через кому користувачів, яким призначений певний навчальний план, і які певну компетентність цього плану вже опанували. Ну і так досить приємно це все переглядати, тому що вся картина за когортою, за навчальним планом у нас от перед очима, і ми можемо побачити, от хто з користувачів, які компетентності опанував, і ми це все переглядаємо. Ну, ніби так непогано все виглядає. Але знов-таки хотілося більшого, ну чому? Ну тут цих компетентностей є певна кількість, але їх же може бути у навчальному плані набагато більше. А що ще нам тут варто зробити? Ну, напевно, нам хотілося б якимось чином ще мати можливість фільтрувати за назвою компетентності. Давайте додамо ще один фільтр.
Так, і це в нас буде фільтр за назвою компетентності. Ну так, зробимо і подивимось. Ну от, яку компетентність ми переглянемо. О, таксономія Блума. Я скопіюю назву і, відповідно, перейду до фільтрації. Тут ми фільтруємо лише, тут навіть фільтри скинуті. Ну от, відповідно, є от Володимир Миколайович, да, також присвоєна ця компетентність, але він не належить до когорти. От бачите, тут трішечки якби є така відмінність, що от, власне, сам Володимир Миколайович, як викладач, який не належить до когорти, він трохи окремо тут виглядає. Але от бачите, за компетентністю використання таксономії Блума ми бачимо весь перелік користувачів, хто це отримав, і, відповідно, їх прив'язка до навчального плану. Ну от, досить зручно, і оце якраз такий приклад, який показує, що якщо ми хочемо когорти використовувати як, ну, певним чином замінник навчального плану в сенсі побудови звітів, то маємо переконатися, що навчальні плани присвоюються тільки через механізм когорт. Тому що от тут приклад є якраз Володимира Миколайовича, де компетентність присвоєна не через навчальний план, не через членство в когорті, і він тут також окремо у звіті з'являється, але такого навчального плану він не має. Він просто має рейтинг цієї компетентності, отриманий вручну. От, ну і от є пара компетентностей, які не ввійшли до навчального плану, і, відповідно, користувачі їх не отримали. Ну от таким чином, фактично, ми можемо ну, певним чином повторити те, що я показував минулого разу, яким чином перетинати окремі компетентності і користувачів, чи окремого користувача подивитись його компетентності, чи, напевно, компетентність подивитись користувачів, які її набули. Але ще якраз використання механізму когорт дозволяє це все робити не в розрізі системи в цілому, чи там якось фільтруючи користувачів за полями профілю, а саме через прив'язку до навчального плану. От до навчального плану прив'язались через когорти, і далі все те ж саме можемо робити вже в межах конкретного навчального плану, конкретної когорти, і дивитись на те, яким чином користувачі виконують певний навчальний план. Ну, такий як варіант звітності з проходження навчального плану, коли є розбивка власне, по компетентностях.
Ну, це так досить зручно, на мою думку, це все можна використовувати, і фактично такого функціоналу нема, який би дозволяв це все робити от, ну, безпосередньо з механізму роботи з навчальним планом. От, але можна якимось чином це все зробити через Custom Reports, якщо ми от, ну, такий лайфхак застосуємо, тобто підійдемо до навчального плану як повної відповідності певної когорти. Ну, от це по першій когорті знов я вивів. Ну, не те, щоб щось складне, але, в принципі, якщо хочеться попрацювати саме з навчальними планами, оцей невеличкий лайфхак, він може, на мою думку, бути досить корисним. Ну, от, власне кажучи, два невеличких кейси ми розглянули. От тепер прошу питання щодо першого кейсу, щодо другого, зауваження які.